Всім привіт із Києва. Розпаковочка А Т Б на дві з половиною тисячі гривень. Поїхали. Лаваш. Булочки малятка. Чотири таких суміші. Оселедець по знижці. Ось такі хлібці, бублики, сіль. Халва в шоколаді на тридцять гривень. Яготинське масло, кетчуп та майонез. Приправа. Ось така намазка. Творожний сир, сметанка та по знижці ось такий сир. Далі для інтимної гігієни ось таке средство. Далі ось такий шампунь, дезодорант, ось такий кондиціонер по знижці, мусорні пакети, ось така фарба, ось такий лак по знижці, крем по знижці теж, мило, ось такі губки. Так, поїхали, поїхали далі. Дуже смачні ось ці шоколадки, ну дуже смачні. Я взяла по одній посилку і по одній собі, буде мені смакота. Так, далі ось таке масло ще взяла. Дуже смачний зелений чай ось такий. Тут кокос, полуниця, манго. То що то ще? Журавлина, напевно. Так, далі взяла ось такі гомілки, це Боні варити. І ось такі собі запеку окорочка, коли нема світла, виручають. Огурчик, помідорчик, окорочок і все, вже їжа є. Ось такі паперові рушники. Кола по знижці була, по знижці квас. Ось такий паштет. Так, і ще один пакет. Так, і ще один цікавий пакет. В цю суму ще входило средства гігієни, то носки набрала мус, е, чоловічі, там вже виложила. Ну, небагато, десь біля ста гривень в мінус, ну, на дві тисячі чотириста, десь так. Ще ось таку водичку випила, була по знижці, дуже смачна. Так, і продовжуємо. По гарній знижці ось така кава, дуже смачненька, собі дозволила. Ось така мойва до картоплі молодої взяла. Такі черепашки були по знижці. Насіння ось таке, але не по акції. Перець по акції, туалетний папір, ось таке молочко по акції. Дуже смачненька ось ця крупа пшенична. Різка маліна по знижці. Та два пральних порошка теж по знижці. Ось така була у нас розпаковочка. Дуже вам дякую за перегляд.
Цікаві ціни, але все одно, що все дорого. Дуже чекаю вас, гості, в коментарях. Поддержіть, будь ласка, мене лайком, коментарем. Тримаємося. Є багато чого сказати, але відео о покупках. Дуже вам всім дякую, всіх цьомую. Всім гарних покупок, тиші, вдачі, щоб все було добре. Бувайте!